Дайте мені той перелік документів, який я вас просила. Якщо ви мені, я вас, дивіться, я вам ще раз кажу.
Вимога. Що, що ви вирішили, що я повинен цей документ давати?
Якщо ви не даєте,
Покажіть мені закон, за яким я зобов'язаний цей документ надати. Або вашу вимогу виконати.
Розглянемо заяву.
е, розглянемо заяву, дамо вам письмове, е, письмову відповідь тоді.
Ваше, там ваші реквізити зазначені, якісь тут.
Значить так. Що таке реквізити?
Ну, електронна пошта, можливо, поштова адреса.
Так, так, так. Так. Е, до речі, цю, е, ні, я вам дам, у мене копія цієї заяви тут є, я можу вам показати її.
І не, не тут люди.
Не потрібно, ми віримо вам на слово, е, ми
Ні, ми знайдемо.
Ні, я все-таки дам цю копію заяв, щоб потім ви не казали, що о, ми не знайшли, приїжджай до нас знову.
офіційно давайте копію заяви.
Е, мені дорога коштує п'ятсот гривень. От таку в одну сторону. Знаєте, і я не намірен просто так із-за того, що ви там в себе не розібралися.
Ми теж сваритися не з вами ніхто тут не буде.
Ну, нащо сваритися? Сваритися не треба.
Давайте і вислуховувати, і тратити дарма і свій, і е, наш час не будемо.
Ну, мене пограбували роботу.
Давайте заяву.
Система, яка імітує себе під державний орган.
Давайте заяву і будемо прощатися.
Розумієте чи ні?
Ми вам дамо, е, давай.
Я прийшов з претензією, що мене пограбували роботу, мене вкрали право на працю. Розумієте, що, що, що я до вас прийшов? Мене, як людину із громадянством, вкрали.
Я вас почула, ви вже мені це сказали третій раз.
Ну, це претензія. І мені кажуть,
Я вам сказала, якщо ви мені не хочете давати перелік документів, ми вам офіційно.
а хто ви така, щоб мені вказувати, що вам давати? Є закон, що який мені зобов'язає.
Спілкуйтесь, будь ласка, ввічливо.
Ну, та я вічливо спілкуюся. Я, я ж не...
По-перше, перед вами жінки.
Ну, я розумію, так, ну...
Ну, так ведіть себе трошки адекватніше, якщо ви не розумієте.
Ну, а може ви перед... маєте відвести це, бо, бо чоловік перед вами стоїть?
А як я не відношусь до вас?
Ну, а як я до вас, як до жінки, погано відношуся?
Якось погано? Ви підвищуєте тон.
Хто ти така, ви тільки що сказали?
Ну, я ж, я ж, я ж вас чимось не обізвав.
Ви говорите фамільярно, ви звертаєтесь на ти.
Ви скажіть, я людина. Ну, а як? Я казав, хто ви така?
Ні, ви сказали, хто ти
То ти
Ні,
така.
така.
ви... Давайте, да.
Давайте копію заяву і заяву, і, будь ласка,
Не, я вам е, цю копію заяви е, просто пред'явлю, а не надам.
Пред'являйте.
Да, пред'явлю.
Пред'являйте і будемо прощатися і чекайте офіційну відповідь.
Ну, чи будемо прощатися, ще не факт, бо тому що я, може, на прийом до Котирка ще піду. А, секундочку, вибачаю трошки, бачите, у мене куча документів з собою. Я мав на увазі вас, от, е, для чого у вас на ваших бланках от, от, оце таке дається. Бачите? Я показую. От електронна пошта. От і все. Ну, вибачайте, що я так, як би сказати, цьому. Значить, ось наказ мій про звільнення з роботи. А ось зразок заяви, який мені давала Наталія. Бачите зразок?